Під час тривоги розмовляли, а цвях в стіні собі висів. Була іконка, ми не знали. Гуде сирена, біль і гнів, тривога сильно забарилась, кричали діточки малі, а ми молилися, молились, маленькі спали на землі, на подушках малих вкладали цемент холодний, наче лід. О, схаменіться, ми благали, і покривав відчаю піт. Нема ніде у гороскопах, де юність в них, лиш сон пітьма, а скільки хлопців сплять в окопах, а багатьох уже нема. Гудуть сирени, вітер свище, летять ракети навздогін, над головою трохи вище свистить нещастя чорний дзвін. Хто ж так хотів, щоб катували смертями цвітом із життя? Не осторіг, а він буянив, цілі волошки у житах. Тривога сильно забарилась. Вже Запоріжжя десь горить, а кат звірюга точить вила над Україною. Свистить. Я і сусідка в коридорі, той цвях, де образок висів. Роки минули, сплили морем, а хто ж вістка цього прибив? Сусідка каже, це мужчина. Чорнявий був, малий на зріст. Взяв табуретку, молоточок і матір Божу освітив. Минуло літ уже багато, той спомин пташкою в імлі. Вже стільки літ в могилі тато, а цвях той далі у стіні.